Історії незламних та відважних зі щемом та гордістю відгукуються у серці кожного слухача та слухачки. Сьогодні у Рівному провели захід, присвячений Дню матері. 7 спікерок – волонтерка, парамедикиня, військова, що побувала в полоні, та інші жінки, які під час війни постали перед труднощами, зібралися, аби поділитися своїми історіями та показати, що немає проблем, з якими неможливо впоратися. Наталія Рибак жила у Маріуполі. За період повномасштабної війни вона стала очевидицею страшних подій. Втім, найважче, каже, чекати на повернення власної дитини з полону.
11 місяців вона була в полоні. З Азовсталі, як вони вийшли 17 квітня, от рік, як вони так вона була в полоні. От 10 квітня вона вийшла з полону. Місяць була в госпіталі, лічилися з дівчатками, які з ними були, з подружками. Всім буде цікаво, як наші діти захищають батьківщину, що вони дуже люблять, життя віддають за це.
Ще одна з гостей заходу – Мар'яна Мамонова. Її історія відома чи не кожному українцю. У полон вагітна жінка потрапила з Азовсталі, а вийшла з нього за декілька днів до власних пологів. Її життя розділилось на до та після, тож приїхала до Рівного, аби розповісти, як впоралась з труднощами.
Я сама є вже мамою, як 7 місяців. Вагітність для мене проходила в таких, скажімо, специфічних умовах, тому тема мам для мене є особливою, бо я вважаю, що саме матері, жінки, діти в теперішній час є найбільш незахищеною верствою населення. І цей захід спрямований саме на те, щоб підтримати жінку, наголосити їй на тому, що все ж таки вона є сильна, незламна, як усі жінки України, хоча час є дуже складним.
До слова запрошували і рівненських волонтерів. Катерину Марчук війна застала з двома дітьми та немовлям на руках. Розповідає, часу на те, щоб довго думати, не було, тому швидко опанувала себе, аби зібрати навколо людей та бути ефективними у своїй допомозі. І згодом жінка рухалась цим шляхом, навіть попри трагічні обставини.
Кожна українка є незламною. Мене запросили поділитися своєю історією, історією з 24 лютого і розповісти людям з трьома дітками, як не зламатися, як зробити багато добрих справ і допомагати. Я знаю, що когось це змотивує, знаю, що комусь це дасть, можливо, відповіді на якісь питання, але найголовніше, ми, як я вже й казала, ми маємо всі бігти назустріч до своєї перемоги, але бігти не просто в думках, а бігти реальними діями.
Господиня заходу, керівниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик розповідає, українки живуть у постійному стресі вже другий рік, тож вирішили запросити спікерок, які власним прикладом показали, як опанувати себе, знайти мотивацію та рухатися далі за будь-яких обставин.
Справа в тому, що кожного року до Дня матері ми організовуємо якісь проекти. І цьогоріч у нас також були думки стосовно того, який проект організувати. І ми захотіли організувати мотиваційну зустріч для своїх працівників, адже 90% нашого колективу – це жінки, більшість із яких матусі.
І коли ми почали готувати цей захід, організовувати спікерів і зрозуміли, наскільки це може бути цікаво і для інших, зрозуміли, що не можемо обмежуватись виключно нашим колективом.
Історії цих жінок можуть стати прикладом для кожного, адже сила та незламність сьогодні мають їхнє обличчя. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.